З кінця чемпіонату трохи відпочили пару днів, але потім почали підготовку до нового чемпіонату. Трохи зайняли себе новим хобі, таким як падел. Але вже всі ми, всі думки у роботі і будемо працювати, налаштовуватися на новий сезон.
Розкажи, наскільки радий знову зустрітися з колегами.
Звичайно, дуже радий, звичайно, дуже радий, що потрапив зараз на такий період, що проходжу медогляд з першою командою і відчуваю відповідальність, але це не є тиском для мене. Я розумію, що треба робити, і думаю, що все буде добре. Так, завжди було, що влітку Ю-дев'ятнадцять залишається в Києві, а перша команда їде у Австрію. Це відповідальність велика, але я розумію також, як я сказав, що маю робити, і буду намагатися все зробити, щоб залишитись там, бо це дитяча мрія. Я знаходжусь в найкла-, найкращому клубі України і розумію, що яка відповідальність на мені і на клубі, тому потрібно працювати і здобувати ще одне чемпіонство.
Якщо порівняти твою позицію у півзахисті, там і Віталій Буяльський, і Олександр Піхальонок, Микола Шапаренко, дуже велика конкуренція. Як боротися з такими вже, ну, легендами?
Так, звичайно, це нелегко. Звичайно, я в першу чергу дивлюсь на них, беру з них приклад.
Потім вже намагаюся щось повторювати, щось самому зробити нове. Але конкуренція – це добре, тільки з конкуренцією ми будемо рости, і як-, і якщо в мене такі конкуренти, це тільки краще для мене, бо я можу рости з кожним днем з такими гравцями, як вони.